У цей весняний ранок до нас завітав особливий гість Костянтин Вікторович Трофимчук. Це голова правління благодійної організації «Шлях до майбутнього». Вітаємо вас, Костянтин.
Здравствуйте.
Да, здравствуйте.
Перше запитання до вас. Поділіться трошечки з нашими глядачами, що це за організація, якою ви керуєте, чим вона займається, коли вона виникла?
Е, Організація «Шлях до майбутнього» була створена у дві тисячі дев'ятому році. Е, З її діяльністю, основним напрямком діяльності її була допомога суспільству та окремим категоріям людей, громадянам. Е, По, на теперішній момент реалізуються два напрямки роботи. Тобто реалізуються дві програми благодійних. Перша програма – це «Контролюй свій цукор», в рамках якої, якої ми забезпечуємо хворих на цукровий діабет е, людей е, глюкометрами, приборами для виміру цукру в крові. Е, На сьогоднішній день забезпечено, ну, це всеукраїнська програма, на сьогоднішній день забезпечено по Києву близько тисячі шестисот хворих на цукровий діабет глюкометром безкоштовно. І е, у Львові п'ятсот, п'ятсот плюс ем, общество сліпих, тож ще, ще плюс сто. І Вінниця також десь п'ятсот глюкометрів на сьогоднішній день ми забезпечили.
Тобто діяльність вашої організації, вона не зосереджена лише в Києві, ви працюєте по інших містах України.
Так, звичайно, працюємо по всій Україні, е, тому що, ну, починали з Києва, офіс центральний в Києві, але діяльність наша поширюється по всій Україні. І другий напрямок – це ем, «Не будь байдужим» програма благодійна, в рамках якої ми за-, залучаємо кошти е, і допомагаємо, фінансово допомагаємо, адр-, е, надаємо адресну допомогу онкохворим дітям. Е, В рамках цієї програми ми, е, працюють наші волонтери, які, е, збір коштів проходить і на вулицях, як ви бачите, там багато дуже організацій збирає на вулицях кошти, і в скриньки, і залучаються, е, безготівкові розрахунки, е, перераховуються кошти, і організовуються різного, різного роду заходи, такі як благодійні концерти, е, ярмарки, які, е, направлені на залучення коштів на допомогу, адресну допомогу онкохворим дітям. Е, Ця програма у нас діє десь з жовтня дві тисячі дванадцятого року, і за цей період ми зібрали невелику, не, відносно не с-, не дос-, не досить велику суму, таку потребує, потребується.
А цікаво, скільки вдалося зібрати?
Е, Приблизно зібрано десь двісті п'ятдесят тисяч гривень, які перераховані на адресну допомогу на лікування.
Тобто цими волонтерськими групами, які стоять на станціях метро, вже зібрано більше двохсот тисяч.
Е, Так, е, це волонтерськими групами, там без-, безготівкові розрахунки.
А, тобто це разом із безготівковими.
Ну, ра-, разом, да, залучено і перераховано. Е, в нас зараз на, е, скажімо так, на обслуговуванні близько семи, е, дітей, які онкохворих. Е, у них просто йде вже ціни на операції чи там затрати на лікування дуже великі, і тому ця сума по відношенню з тим, з тим, що необхідно, досить невелика. Ось за- зараз ми е, п'ятого числа будемо організовувати благодійний ярмарок на, біля Арки Дружби народів, де буде проводитися там невеличкий.
А мне, мне, пришлось, мне пришлось наблюдать на Контрактовой площади, как молодые люди призывают людей э, ну, к, э, к благотворительности. Скажите, пожалуйста, это вообще все молодые люди
Э, Ну, у нас в ос- у вас, у нас в основном работают молодые ребята, студенты в основном.
в вашей организации?
Э, Им, скажем так, те, кто э, активный, да, мы привлекаем людей, активных ребят, в основном студенты, молодежь. Э, Им понятно, что мы возмещаем э, затраты на определенные финансовые затраты.
Мгм.
Все, конечно, что делаем ю- юридически правильно и в рамках закона. Э, Все ребята стоят с э, соответствующими документами, с договорами, с э, обращениями родителей на организацию.
Знаєте, дуже, до речі, дуже приємно, коли проходиш е, через е, прохід в метро і бачиш цих молодих людей, і от їхні заклики, коли вони говорять: не будьте байдужими, допоможіть хворій дитині.
Да.
Ну, просто от приємно це бачити.
А вообще много людей в вашей организации?
Э, В зависимости от э, мероприятий, которые проводятся.
Мгм.
Если э, щ- считать именно по волонтерам, которые про- занимаются сбором средств, их всего, ну, там, скажем так, человек тридцать сорок, тут нельзя сказать, они постоянно меняются. То есть
Костянтин Вікторович, а як стати волонтером у вашій організації?
е, достатньо просто зателефонувати на офісний телефон, підійти, поспілкуватись і вирішити, якщо людина е, дійсно хоче допомагати і може це робити, тоді питань ніяких немає.
А вообще, какая главная цель вашей организации?
Ну, цель организации, если не, не, не учитывать вот эти две программы, да, которые реализуются, основная цель — это, скорее всего, э, донести людям, э, возобновить доверие э, людей к организациям благотворительным, потому что сейчас доверия как бы совсем нет, в основном, в, в-
Мгм.
Немає, так.
в особенности после э, по- последних передач, там Днепропетровске кого-то там споймали, где-то еще кого-то споймали.
Да.
И так как мы по Киеву тоже видно очень много организаций, и так мы уже знаем, что должно быть у ребят, которые работают, то очень много не совсем, скажем так, э, легально работают.
Мгм. Понятно. А какие были у вас мотивы, когда вы начали заниматься этой деятельностью?
От ви особисто чому прийняли таке рішення в житті
Лично ваши?
Э,
займатися цим?
Потому что это посвященная работа, как я понимаю, очень трудоемкая, очень эмоциональная, я бы даже сказала.
Дело, да, э, дело, дело в том, что э, по жизни, по долгу там других работ, э, которыми я раньше занимался и занимаюсь параллельно, потому что ж, как бы все равно жить нужно за
Мгм.
Ну так.
что-то, э, да, я э, занимался все-таки помощью людям. Э, И э, я пришел к тому, что есть много ребят, которые хотели бы помогать и активные, но э, один человек э, может сделать небольшой вклад. Если объединить все усилия и организоваться в организацию, подтвердить это все юридически, можно сделать намного больше. Вот поэтому было э, принято решение создать такую организацию.
Мгм.
Ну, а якщо, от, якщо не секрет, основний вид вашої діяльності, який був от, ще до того, як ви прийшли в...
О, який тільки не був. Працював на себе, скажімо так. На, э, да, это направление очень-очень-очень интересно для, для меня, и как бы ощущение, и оно дает свою отдачу.
Но здесь вы нашли себя, как вам кажется?
Костянтин Вікторович, а от, можливо, був якийсь випадок у вашому житті, якась ситуація, яка вас спонукала от зайнятися цим ділом?
Переломный момент, так сказать.
Е, Ви знаєте, імен, якщо брати по онкохворим дітям, то е, так, в мене є знайомі, до- добрі знайомі, які там дитина заболіла е, онко, там
Мгм.
Угу.
рак крові. Буквально нещодавно, якраз восени минулого року. Тому з'явився такий напрямок. Ну, зр- Зрозуміло, що ці дитини, там, ну, спілкуємося, там, мати цієї дитини, вона досить забезпечена люд- особа, да, і не пот- не потребує фінансової підтримки, скажімо так, тільки там моральної, можливо, там, дружніх відносин і, і, і такої підтримки.
Мгм.
Але е, на фоні цього, як пор- порозказував взагалі, що там відбувається в цих відділеннях, де онкохворі діти, там, ну, жахи. Тому от е, прийшли, взяли цей, іменно цей напрямок
Это, да.
Вам ще хтось допомагає, якісь інші організації, які чи, чи фінансово, чи людьми?
допомоги. Ну, е, ми е, співпрацюємо в рамках програми «Контролюй свій цукор». Нам, ми співпрацюємо з організацією виробником, австрійським виробником глюкометрів, які нам передають ці глюкометри безкоштовно для продажі, в по- в подальшої видачі безкоштовно людям.
Мгм.
Е, Це Медтраст Україна, ну, зараз їм дуже, дуже вдячні. Е, Дякуємо, з- звичайно, за підтримку е, мі- місцеві організації і ради, там, Вінницькі, Львівські, Київські. Ми ж, наші ж волонтери, як ви кажете, що це на мі- метро Контрактова площа, в них ж є дозвіл на те, що вони можуть там знаходитись від управління транспорту та зв'я- зв'язку, і там зараз по-новому називається інфраструктури міста Києва, департамента, на те, що вони мають право там знаходитись. Е, Фінансово е, співпрацюємо ми е, з Деснянським районним Червоним Хрестом е, в рамках кон- програми «Контролюй свій цукор», і зараз в подальшому ще придумуємо деякі, орган- організовуємо деякі напрямки для роботи.
Мгм. А цели и планы на будущее? Какие-то, может быть, акции, которые будут проходить в ближайшее время? И вообще, как можно в них поучаствовать, тем, кто заинтересуется?
Э, <clears throat> В ближайшее время, э, пятого числа, у нас будет ярмарка благотворительная «Подарка дружбы народов» с четырёх часов э, до девяти.
А чему посвящена?
М, Она э, сбор средств для онкобольных детей.
Мгм.
Это все, все, что собирает средства, это для, по направлению
Для
А как что
на
дітей.
ярмарка? Что-то продаваться будет?
Ярмарка, это, это будет про- продаваться э, нам там вышиванки, э, это будут э, продаваться разного рода пазлы, поделки.
Мгм.
Э, если мы сегодня будем еще общаться, то есть сотрудничаем с м, интернет-магазином цветов, э, флористы.
Угу.
Они там будут делать мастер-классы, проводить, будет такое мероприятие интересное. То есть э, Приходите обязательно.
А як, а як ви знаходите людей, які на цій ярмарці будуть от, представляти свої товари в рамках благодійності?
Вы знаете, ра- раньше находились сами, теперь нас находят.
Да.
Хотя хотят, да, поучаствовать тоже, по- по- заключать договора со сотрудничества, потому что много людей хотят помогать, но не, зна- никто не знает, как правильно это делать, да.
Не знають як.
Скажите, а вот такой вопрос. Вы видели когда-то реакцию родителей или ребенка, вот которым вы помогаете? Какая она?
Конечно, видел.
Вот опишите.
Ну, мы ж как как бы общаемся напрямую.
Ну, мгм.
Э, Смотря, <laughs> реакция родителей, ну, позитивная, понятно, что позитивная, и, ну, благодарность, естественно, есть.
Ну, понятно. Мгм.
Это д- придает, скажем так, сил на- для дальнейшего действия. Ребенка реакция, ну, дети маленькие,
Ну,
Мгм.
там, от двух до пяти лет в основном, есть там чуть постарше, но они в ос- ну, то есть, э, в таком состоянии, что никакой реакции можно, ну, то есть не смотреть, если лежат там в больнице.
Мгм. Я представляю какое-то вдохновление, когда ты смотришь в глаза этому ребенку и видишь благодарность.
бачите тих батьків і тих дітей, да. А з якими ви труднощами в своїй праці стикаєтеся найбільше?
Е, так, з, з труднощами. Ну, я буду розказ, е, розповідати тільки по програмі «Не будь байдужим», тобто по онкохворим, тому
Мгм.
Так, так, так.
що там в інших програмах там труднощів, труднощів, в принципі, ніяких немає, всі, скрізь підтримка є.
Ну і це якраз вона сама така видима для нас, ця програма «Не будь байдужим», тому що ми кожен день проходимо повз цих людей, які говорять: не будьте байдужими.
Так. Е, так, і е, в- труднощі, які після новин, які були там, по Дніпропетровську, які там зловили якихось волонтерів, які збирали на когось там, так, нас, наших волонтерів там чуть ли не плювали в них, е, не били ці стойки, е, при, приїзд- приїздили, е, скажімо так, е, силові структури, там УБОПи, УБЕПи, УБЕПи, скоріше всього, де ми там їздили і до, до,
Угу.
Мгм, мгм.
розказували, що все у нас добре. Скажімо так. Е, Зараз е, м, ч- з силовими структурами, взагалі з владою проблем ніяких немає, але проблеми з людьми, люди, е, дуже багато з'явилося організацій, які працюють паралельно.
Угу.
І е, люди вже розказують, що там вроді би наші волонтери, хоча не може бути наші волонтери, десь, десь вже десь ходять.
А как вообще понять, э, понять, человек врет или нет?
Угу.
Действительно это воло- волонтеры, и они собирают на помощь кому-то, или это мошенничество?
Ну, для этого, для этого стоит просто взять пакет документов, которые у них при себе есть.
Как распознать? Ага. То есть он обязательно должен быть, если это организация общественная.
Обяз- обязательно. То есть либо договор э, организации с волонтером, либо э, там доверенность от организации нотариальной волонтеру, что он имеет право собирать средства по новому законодательству, который был подписан закон президентом четвёртого февраля.
Мгм. Мгм. Мгм.
Э, и э, должен быть заявление родителей э, на эту организацию, непосредственно на эту организацию, от которой собирается, потому что и,
Зрозуміло. Ну що ж, Костянтин Вікторович, на жаль, час наш вичерпується. Що би ви хотіли побажати нашим глядачам от, в плані милосердя? От що зробити, щоб люди стали милосерднішими?
Що зробити? Насправді люди всі милосердні, просто бояться це показати. Хочу побажати, щоб вони відкрились і робили добрі справи, незважаючи на те, що будуть казати інші.
Щоб вони не стримували в собі ті добрі бажання, які Бог побуджує в людях, так?
Так. Так, звичайно. А вони всі бажання в кожного є, це сто відсотків.
Ну що ж, дякуємо вам за ту працю, яку ви виконуєте. Нехай Бог дасть вам благословення в тих, в тому бізнесі, яким ви займаєтеся, і в тій, і в тій благодійній діяльності, яку ви звершуєте в, в організації «Шлях до майбутнього».
Не зовсім бізнес, але...
Було приємно з вами поспілкуватися.
Дякую.
Успіхів вам.
Дякую.
Сподіваюся, що, можливо, ми будемо мати ще з вами зустрічі.
Обов'язково, ми на місці.
Мгм. Спасибо.
Байдужість, мабуть, найгірше, що може проявляти одна людина по відношенню до іншої. Друзі, вчіться любити і проявляти милосердя, адже це так легко і так потрібно, щоб залишатися людьми.
Милосердие – это не столько пожертвование денег, прежде всего это ежедневное желание творить добро другим, независимо от их отношения к нам. Милосердие может проявляться и через добрый совет, и через улыбку, и руку помощи в трудную минуту. Подумайте об этом под звуки музыки.